Нагромадження 10 тисяч поношених кросівок в центрі американської столиці цієї середи викликало надзвичайний ажіотаж публіки. А видання National Geographic в такий спосіб провело акцію, метою якої було навчити дітей повторному використанню та переробці.
Водночас був встановлений новий світовий рекорд найдовшої викладеної із взуття смуги. Що ж далі станеться з парами поношених «Найків» та «Адідас», розповість Марія Юнко.
Ева Джованні подарувала свою улюблену пару. Те ж саме зробила і акторка Камерон Діас, а разом з ними іще понад 10 тисяч людей. Зв'язані у ланцюг, кросівки утворили смугу у понад 2,5 кілометри, чим побили світовий рекорд книги Ґінесса.
Вітаю з вражаючим результатом – 10 512 пар кросівок.
Минулого року Національне географічне товариство через журнал для дітей звернулося з проханням вислати свої старі кросівки. Восьмирічний Пітер Вайда випередив усіх.
Ось тут мої зелені кросівки.
Right here, my green sneakers.
Він подарував понад 500 пар. Збирав він цей скарб у своїй школі, зберігаючи поношені пари у спеціальних ароматизованих пакетах.
You would imagine a pretty stinky pair of sneakers, but 509 of those?
Уявіть, як смердить одна пара поношених кросівок, а 509 не дуже приємно нюхати.
Not the best thing to smell.
Ідею Пітеру подав його вчитель.
Lots of people can make little differences, but only a few people can make big differences.
Він сказав, що багато людей можуть зробити щось мале, і тільки невелика кількість щось значуще.
So I thought that I would be one of the people making a big difference.
Ось і я вирішив бути у тій невеликій групі.
І він робить свій великий внесок. Того ж дня всі ці пари були відправлені виробнику спортивного одягу та приладдя Nike. Там їх розмелюють, а отриманий матеріал використовують для покривання спортивних майданчиків.
So what you see behind me is not 10,000 stinky sneakers, which I think took our staff 6 hours to tie together and put end to end yesterday, but two brand new basketball courts.
Те, що ви бачите, це не 10 тисяч зв'язаних моїми колегами протягом 2 годин пар кросівок. Це два баскетбольних майданчики.
Національне географічне товариство проводило акцію півроку та залучило дітей зі всієї країни. Представник книги рекордів Ґінесса Стюарт Кленкстон каже, що попередній рекорд становив 840 пар. Шоковані були і жителі Меріленду Віл та Розі Едельсон.
Просто дивовижно, що вони досягли такого результату.
It's pretty amazing that they can collect these, because I would have never thought they would collect this many.
Я б ніколи не подумав, що їм це вдасться.
It's good because they can be used again, so they should.
Добре, це взуття тепер буде використано повторно. Так має бути.
200! Wow.
Тисячі поношених кросівок, як правило, опиняються на смітниках. Натомість цього разу, за допомогою компанії Nike, вони зроблять ще один крок до більш зеленого світу. Марія Юнко, Голос Америки.